Сьогодні ми розкриємо секрет, який назавжди змінить ваше уявлення про любов і самооцінку. Уявіть, що ви більше не женетеся за увагою, не випрошуєте почуттів, а натомість стаєте сонцем, що освітлює все навколо своєю непохитною впевненістю. Ця внутрішня сила діє як гравітаційне тяжіння, природно притягуючи інших на вашу орбіту. Як місяць без зусиль обертається навколо землі, так і ваша самоповага стає силою, що притягує до вас людей без жодних прохань. Якщо ви готові перестати бути залежним від чужої прихильності і стати центром власного всесвіту, де любов і повага приходять до вас самі, підпишіться на код лідерства. Наша розмова починається. Щоби вирушити в подорож до справжнього кохання, ми повинні спочатку зруйнувати міф про кохання з першого погляду. Це уявлення, яке оспівує любов як імпульсивний, емоційно заряджений досвід, заснований переважно на фізичному потязі або незрозумілій хімії. Але дуже важливо не обманювати себе подібними фантазіями. Любов – це не раптова знахідка, не скарб, на який ви випадково натрапили. Це сад, який вимагає ретельного догляду. Це вирощування вимагає невпинних зусиль, твердої відданості, терпіння, часу і, найголовніше, довіри. Руйнування справжньої любові, особливо в результаті зради, може бути надзвичайно болючим. Важливо розрізняти справжню любов, одержимість і просто фізичний потяг. Розмиття цих меж може призвести до токсичних стосунків і перетворити процес розставання на непереборне випробування, залишаючи глибокі емоційні шрами на роки, а то й на все життя. Як колись сказав стоїчний філософ Сенека, ми частіше страждаємо в уяві, ніж у реальності. Це особливо вірно в сердечних справах. Ми повинні підходити до любові з ясним розумом, розуміючи, що це подорож взаємного зростання і поваги, а не швидкоплинний момент пристрасті. У нашому сучасному житті, де часто шукають миттєвого задоволення, таке розуміння любові є надзвичайно важливим. Інвестуйте в любов як у проект, розрахований на все життя, з терпінням і відданістю, а не шукайте негайного задоволення. Стоїчна любов – це не про метеликів у животі, це про розуміння, відданість і глибоку оцінку характеру та цінностей іншої людини.
Це захоплення не тільки тим, ким є ваш партнер зараз, але й тим, ким він стане в майбутньому. Це наріжний камінь будь-яких здорових стосунків. Пам'ятайте, що якість вашого життя значною мірою залежить від стосунків, які ви підтримуєте. Справжня любов означає любити іншого так само, як ви любите і поважаєте себе, і очікувати, що ця любов буде взаємною. Сенека говорив, що наші емоції, зокрема й любов, повинні бути засновані на реальності, а не на нав'язливих чи нереалістичних очікуваннях. Це чудово узгоджується з нашою сьогоднішньою темою. Ніколи не просіть любові. Замість цього будуйте любов, засновану на взаємній повазі та розумінні. Прагніть до стосунків, у яких любов тече природно і корениться в глибокому визнанні один одного. Стоїцизм вчить нас, що взаємність – це повернення отриманого добра, справедливість і щедрість. Це відображення нашої взаємопов'язаності. Цей принцип чудово поширюється на сферу особистих стосунків. Уявіть собі це як танець, де кожен крок синхронізований, створюючи ритм взаємної поваги та вдячності. У контексті любові стоїцизм дає потужний урок. Ніколи не просіть про прихильність. Коли любов справжня і глибока, вона взаємна, розділена між двома душами. Дуже важливо визнавати свою цінність і зберігати самоповагу. Стоїчна мудрість нагадує нам, що ніколи не слід вкладати у стосунки більше, ніж ми отримуємо. Йдеться не про те, щоб вести рахунок, а про те, щоб любов і зусилля були взаємними. Якщо ви опинилися в ситуації, коли терези любові розбалансовані, стоїцизм пропонує шлях самозбереження. Він полягає не в тому, щоб нескінченно терпіти страждання, а в тому, щоб зрозуміти, коли потрібно відпустити ситуацію заради власного благополуччя. У сучасному світі, де технології та соціальні мережі часто створюють бар'єр для справжнього людського спілкування, побудова значущих стосунків стала складним завданням. Цифровий вік, пропонуючи безліч переваг, водночас віддаляє нас від справжнього фізичного спілкування. Стоїцизм, хоч і не торкається безпосередньо романтичних стосунків, дає безцінні знання. Він вчить нас важливості усвідомлення та сприйняття. Застосовуйте стоїчну логіку, а не сентиментальність у пошуках партнера.
Йдеться про те, щоб знайти того, хто буде співзвучний вашим основним цінностям. Пам'ятайте, як колись сказав філософ Епіктет, «У нас два вуха і один рот, щоб ми могли слухати вдвічі більше, ніж говорити». У контексті стосунків це означає, що потрібно слухати не тільки слова, а й вчинки та моделі поведінки. Йдеться про те, щоб зрозуміти людину, не обмежуючись поверхневими шарами. У сфері стосунків самоповага виступає як дороговказ, що освітлює шлях до справжнього задоволення та емоційної стійкості. Уявіть себе в ситуації, коли щастя здається недосяжним, а дії партнера постійно завдають болю. Продовження такого сценарію тільки продовжує вашу агонію, поступово руйнуючи суть вашої самоповаги. Ваш внутрішній світ, колись яскравий, починає тьмяніти. Приходить час проявити любов до себе і самоповагу, усвідомивши силу і необхідність витонченого виходу зі стосунків, які більше не служать вашому благополуччю. Час має дивовижну здатність загоювати навіть найглибші емоційні рани. Шрами можуть залишатися, але вони не означають вічної шкоди. На таких життєвих перехрестях стоїчна філософія пропонує ліхтар мудрості. Вдумайтеся в слова Епіктета. Ми не можемо обирати зовнішні обставини, але ми завжди можемо вибрати, як на них реагувати. Коли ми стикаємося з небажанням іншої людини змінюватися, стоїцизм вчить нас перемикати свою увагу з незмінного на те, щоб іти вперед з гідністю і самоповагою, залишаючи позаду те, що більше не сприяє вашому щастю. На шляху до пошуку супутника життя дуже важливо дивитися не тільки на поверхню, а й на внутрішню привабливість. Так, фізична краса відіграє певну роль, це іскра, але пам'ятайте, що вона минуща. Як вчили стоїки, зовнішня краса подібна до листка на вітрі, що змінюється з часом. Зосередьтеся на нетлінних якостях, на внутрішній красі особистості, на цінностях, які є основою міцних і здорових стосунків. Шукайте глибокий зв'язок, який витримає випробування часом. Уявіть, як виглядатимуть ваші стосунки через кілька років. Спрямуйте свою енергію на пошуки людини, що сяє розумом, того, хто міг би стати вашим довіреним радником.
Шукайте партнера, з яким ви зможете побудувати життя, створити сім'ю, з яким у вас буде почуття безпеки та спільна мета. Пам'ятайте, що ніхто не може бути бездоганним, і гонитва за ідеалізованим партнером, як це часто буває в романтичних фільмах, може засліпити нас від реальних і значущих зв'язків. Зациклюватися на людині, яка може не розділяти наших почуттів – поширена пастка. Стоїцизм вчить нас приймати те, що ми не можемо контролювати, а почуття інших людей, безумовно, потрапляють у цю категорію. Ми не можемо і не повинні намагатися змушувати чи маніпулювати чиїмись емоціями. Як сказав Епіктет, ми завжди можемо вибрати, як реагувати. У контексті любові це означає визнання і повагу до автономії інших людей, так само, як і нашої власної. Любов не повинна бути полем битви, де ми боремося за увагу чи схвалення. Навпаки, це має бути взаємна подорож до зростання і розуміння. Якщо ви опинилися в ситуації, коли ваші почуття не розділені, зробіть крок назад і подумайте. Пам'ятайте, що ваша цінність не визначається нездатністю когось іншого побачити її. На життєвому шляху, особливо в сердечних справах, дуже важливо пам'ятати, що світ рясніє різними людьми. Коли ви стикаєтеся з відмовою, це не відображення вашої недосконалості, а радше невдале поєднання очікувань або сумісності. Як мудро сказав Епіктет, важливо не те, що з вами відбувається, а те, як ви на це реагуєте. Відмова – це не втрата, а можливість для самоаналізу та зростання. Кожне «ні» – це не невдача, а крок уперед, що веде вас до «так», яке співзвучне вашій душі. Це «так» не просто згода, а глибоке визнання вашої цінності та гармонійний союз, який збагатить ваше життя. У самому серці стародавнього Риму імператор Марк Аврелій та його дружина Фаустина стояли як маяк взаємної поваги та захоплення, втілюючи в собі суть стоїчної любові. Їхній союз був партнерством, заснованим на спільних цінностях та емоційній силі.
Марк Аврелій, зразок мудрості, знайшов у Фаустині не просто дружину, а супутницю життя, чия розумова та емоційна стійкість відповідала його власній. Разом вони зустрічали бурхливі хвилі життя зі спокійним і раціональним підходом, втілюючи стоїчний ідеал. Ця історія дає нам життєво важливий урок. Любов з точки зору стоїків – це усвідомлений вибір, прихильність до характеру та цілісності іншої людини. Шукайте того, хто доповнює вас не тільки фізично чи матеріально, а й на глибшому, значущому рівні. Важливо пам'ятати про себе і зберігати свою сутність. Правда в тому, що тільки ті, хто вміє любити себе, можуть щиро отримувати любов від інших. У світі, де соціальні мережі постійно пропонують нам зразки ідеального життя, занадто легко потрапити в пастку порівняння себе з іншими. Це постійне прагнення до відповідності чужим стандартам може призвести не тільки до тривоги, а й до втрати власної індивідуальності. Стоїцизм вчить нас зосередитися на власному внутрішньому розвитку. Коли ми перестаємо порівнювати своє життя з життям інших, ми відкриваємо для себе свободу бути собою. Наша сьогоднішня розмова добігає кінця, але ваш шлях лише починається. Ми вивчили глибоку філософію стоїцизму та її застосування в нашому сучасному житті, особливо у сфері любові та стосунків. Пам'ятайте, що справжня любов і цінні стосунки – це не завоювання чи нереалістичні очікування, а взаємна повага, розуміння і зростання. Якщо ви знайшли користь у цих думках, якщо вони торкнулися струн вашої душі, будь ласка, не забудьте поставити лайк, поділитися і підписатися на наш канал. Ваша підтримка допоможе нам продовжувати створювати контент, що надихає. До нових зустрічей!